Всім добрий ранок. Сьогодні наш день починається з збору речей. Ми сьогодні переїжджаємо. Вчора трохи позбирали вже. О. І коротше, зараз будемо вже йти на ту квартиру, забирати ключі, а потім будемо потроху перевозити речі. Покажу вам вообще, який у нас бардак твориться. Дивіться, скільки у нас сумок. А то мішок олівкиних ігрушок, вони йдуть в мусор. Тут, коротше, треба повибирати зараз. А все ще мусор теж. Ой, не мусор, а це теж речі, які ми забираємо. І ось. Це ще не все, що ще далі збирати. Так, ці речі йдуть в мусор. Вчора не показував, просто тут, коротше, пальто, курточка, багато речей дуже, які я вже не ношу, але вони доволі таки непогані. Я них трошки не лажу. Сапожки, до речі, з Італії, які я купував там. Коротше, багато, до речі. А, до речі, пальто теж з Італії, курточка теж, яку я викидаю, теж з Італії все. Ну, просто, типа, вони ж такі трошки старенькі, я його не ношу. О, ти що, переїжджаєш? Ти переїжджаєш, красотка? Привіт, привіт, привіт. Щас достаємо тебе. Так, беремо одну сумку, беремо Олівку і виходимо. За тим ми приїдемо. Зараз ключі заберемо. Саме головне це. І потім будемо переїжджати далі. Погнали! Ми прийшли в свій будинок новий. Десь там таке лобі. У нас тут, до речі, кофе безплатно, це якась дегустація. Це Олівочка довольна, Вікова. Клас. Чого вона труситься? То ми в ожиданні договору. Вікова вже там підписана, вона у нас, оказується, бос. А чого ти тільки... Що? Коротше, Олівочка, Олівка в шоті. Хоче вже на пол. Дома будеш бігати зараз, добре? Да. Така здорова собака в мене виросла вже, да? Красиво. Друзі, ми вже в новій квартирі. Е, приїхали. Зараз маленький, коротенький такий огляд і побігли ви далі. Ми забрали ключі, все оформили. І зараз будемо їхати на ту ж квартиру, перевозити все такі речі. Показую вам внутрішній дворик, який у нас з вікна. Прям топ, мені це подобається. Ось такий у нас дворик. Це внутрі водичка по кругу, диванчики, можна чилити, грати. Воно так же само. <clears throat> На пізніше, вже там, не знаю, ближче до вечора покажу вам зону зверху, а вона то басейн у нас. О, або там, або на криші, до речі, не пам'ятаю. Спортзал, я це все зроблю, такий коротенький рутум. Зараз бистренько квартиру показую вам. Ось квартира. Все те ж саме, холодильник, мікроволновка, все є. Вікова з своєю сумкою.
Мокра голова, не надо.
О, і цей. І ванна, до речі, дивіться, яка класна. Ванна в рази три більше, ніж у нас там. Офігень. Ні, ну крутяк. Занесли перші речі, зробили техогляд квартири. Вікова лічний інспектор перевіряла все прям детально. Е, ну, коротше, е, все супер, квартира прикольна, дуже подобається. Не знаю, може із-за того, що вона нова якась, ну, типа не нова, а другого типу, чим у нас. І Віка каже, що їй подобається, що вона прям дуже світла, да? Я щось розчитував на маленький балкон, але балкон такий доволі непоганий. Звісно, в рази три менше, ніж в нас той, але він, типу, він здоровий не треба. І, в принципі, шкафи дуже класно, що здорові, що всі речі можна запхати. От і колись гості приходять, в мене коли в Україні був гардероб, то я в гардероб все запхав, те ж саме і тут можна робити, тому клас. Е, А, і з учетом того, що там уже хтось жив, то квартира хорошо збереглась даже. Да? Тобі як?
Класна дуже довольна квартира.
Супер, ми погнали за новими речами, пес не хотів оставатись, оставили її в новій квартирі, а вона, коротше, почала скаучати, кричати, плюс друга собака напроти якась живе, теж почала підгавкувати, і це просто трешак. Біжимо додому, зараз будемо перевозити і передавати ключі другим жильцям, які заїжджають в нашу квартиру. До речі, з приводу будинку ви його постійно бачили, він ось, бачите? Сінтауер, ось наш будинок, який ми переїхали. Ну, ось будинок, де ми живемо наступний. Класно. Олівочка, пошли. То ми вже потрохи, так сказати, вивозимо речі. Щас покажу, скільки у нас речей. Ну, це тільки більша половина, звісно, але все одно прям багато. Не ожидав, що у нас тут багато речей буде. Якщо чесно, ну нічого. Що поробити, ще все треба занести, потім розібрати, потім помити, потім все купити. Ну, коротше, справ на сьогодні прям дуже багато. А це частина наших речей. З того, що нам треба забрати, і ще частина в домі лежить. Not bad. Можете нас привітати, ми вже переїхали. Зараз покажемо вам трошки видон, як тут красиво. Ну тут клас, тут поярче буде. Це вид з будинку, це тераса така. Ось, о, Торонто, Сінтауер, все як треба. Барбекюшечки, все круто, прям супер-супер класно. Мені вже подобається все. Ізюминка на торті, олівочка, і це, вигул, це місце для вигулу собак, прямо на криші дома, зараз показую вам. Дивіться, це не саме головне. Перше дивіться на цей прекрасніший вид. Просто Сінтавер, висоточки, кайф, басейн, другий басейн. Офігеть просто наскільки кайфово. Ще ж покажу, де ми жили. Так. Стройки скрізь, скрізь стройки. Ну, а ось той будинок, де жили ми. Клас. Це так кайф, я понимаю. Тут така красота, офігеть. Ми вже заселились, все поубирали. Зараз покажу вам трошки терас. Тут взагалі прям кайфи. Тут дві тераси на вулиці, тенісні столи, спортзали, все, коротше. Ну, потрошки буду показувати, не все зразу. Одна тераса внутрі дворика, дивіться. Прикольно, все так собі. Кайфи. Дальше спортзал, воно, і з правої сторони там ці. Як їх? Зараз покажу. Воно. Фітнес, пілатес теж комната, прям спеціально. О, офігеть просто. Там воно відео і дивишся. Це друга тераса, зараз також показую. Тут можна, до речі, грати в мафію, ніштяково, зараз покажу вам. Це ось друга тераса, тут столики, по кругу водичка. Водичка є. Лебедів не хватає ще. Отак. Кайфи. Вікова воно щось знімає. Да, ти була права, це газові штуки, Вік. І вони працюють.
Прикольно. І собі граєш в мафію, сидиш. Прям кайфи. Вона, до речі, наша квартира десь там. Угу. Кайф. Якийсь стіл. У нас це типа ігрова кімната, у нас така міні. Ось все. Тут можна би теж мафію. Тенісний стіл. Ой, тенісний. Більярдний стіл. Ось ж ці тенісні столи, де можна також погратися. Непогано, опять же, телек. Клас. Кухня, дивіться, яка здорова. Опять стіл якийсь. Тут зона. Ну, коротше, прям топово, мені подобається. Це канадська якась ігра, я не знаю, що це за гра, але мені постійно всі грають. Прикольно. Клас. Пішли? Ми вийшли в Долараму, бо потрібно багато чого ще купити для будинку, там мусорні пакети і все, коротше, таке. А, прикольно, пішли, коротше, ригатись в приложення для того, щоб букати все, що є в будинку. У нас в будинку є басейн, барбекю, е, кінотеатр, е, пару якихось кімнат, там більярд, це все, коротше, це все є, це ми знали. Коротше, приходимо, є, оказується, дві парковки для великів. Парковка для, для тих, хто живе, і парковка для тих, хто приїжджає просто в гості. Плюс до всього, що ми дізналися, що ще є сауна і парілка. Цього ми навіть не знали. Вообще топчик. Оце, звісно, угар повний. Будемо тепер ходити в сауну. Що, любі друзі, ми вже вдома. В попередньому відео бачили, що ми ходили, відсвяткували, посиділи в одному з наших любимих барів. Привів Олівку вигулювати на нашу прикольну терасу ось таким вигулом, з видом. Ну, кайфи же, офігеть просто. Е, що хочу сказати по сьогоднішньому дню, все супер, все класно, все встигли. Завтра вже біжу на роботу, бо на сьогодні був брав вихідний. До речі, мені дзвонив старий чувак, в якого я працював. Теж каже, чи не хочеш попрацювати? Кажу, на жаль, вже вроді знайшов роботу на постійно. Ну, коротше, буде видно. Ну, каже, якщо що, звертайся. Тому, може, комусь потрібна робота, там не набагато, там на три-чотири неділі, вроді би, там покраска повністю, покраска будинку здорового. О, ну, таке гіпсокартон, все остальне. Тому кому, якщо що, то пишіть. Е- і зведу вас контактами, бо там ще один чувак, із який гіпсокартоном займається. Мене вже бомбить третій день, ну ніяк не можу. Лишка, іди сюди. Цей, всім дякую за перегляд. Пальці вверх. Напишіть, будь ласка, якийсь комент. Неважливо який. Головне, щоб коментар. О, ну і взагалі, не забу... не жлобіться на лайки. Далі буде.